Цистерну з бензином і зливав його через сифон у бак, доки звідти не почав вихлюпувати, розтікаючись цементом, бурштинова рідина. Він вирішив заразом перевірити мастило, воду, рідину в акумуляторі та шини. Як зазвичай, усе було в хорошому стані, він ретельно доглядав за авто. Менш за все йому хотілося б застрягти десь на ніч, якби воно зламалося в дорозі. Проте не було сенсу через це турбуватися. Якщо подібне колись і станеться, то на тому все й скінчиться. Він продовжив рух бульваром Комптон, проїжджаючи високі бурові вишки та мовчазні вулиці. Поблизу не було ані душі. Але Роберт знав, що це лише омана. Вогнище ніколи не припиняло палати. Коли машина наблизилась, він надягнув рукавиці та протигаз, розглядаючи крізь лінзи завісу кіптяви та диму, що ширилась над поверхнею. Цілісіньке поле свого часу ще в червні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року було перекопане на величезну котловину. Невіл припаркував авто і нетерпляче вистрибнув із нього, прагнучи якнайшвидше покінчити з роботою. Натиснувши на клямку і відчинивши багажник, він витягнув з нього один із трупів та поволік його до краю котловини. Там він звів мертве тіло на ноги і поштовхом відправив у западину. Тіло вдарилось та скотилося стрімким схилом, доки не впало у велику кучугуру розжареного попелу на споді котловини. Роберт Невіл, тяжко ковтаючи повітря, поспішив назад до універсалу. У цьому місті він завжди почувався задушливо, навіть попри протигаз. Він дотяг і другий труп до краю котловини і зіштовхнув його туди. Потому, викинувши донизу ще й лантух з камінням, швидко повернувся до авто і помчав геть. Проїхавши півмилі, він зняв протигаз і рукавиці, закинувши їх на заднє сидіння, відкрив рот і вдихнув повні легені свіжого повітря. Діставши флягу з бардачка, він зробив ковток пекучого віскі. Потім дістав і запалив цигарку, глибоко вдихнувши дим. Бувало, що йому доводилось відчувати палючу котловину щодня протягом кількох тижнів поспіль. Йому завжди робилося через це зле. Десь там, унизу, лежала й Кеті.
Дорогою до Інглвуда він зупинився біля крамниці, щоб добути бутильованої води. Зайшовши всередину, він відразу відчув запах гнилих харчів. Поквапом схопив металевий візок та покотив його перед собою крізь німі, вкриті пилюкою проходи між рядами, зціпивши зуби через важкий запах гниття та дихаючи ротом. Пляшки з водою він знайшов у задній частині крамниці біля сходів. Поскладавши всі знайдені пляшки у візок, він піднявся сходами нагору. Власник магазину міг бути поруч. Як на те пішло, можна було б розпочати і звідси. У приміщенні їх було двоє. У вітальні на дивані лежала жінка років тридцяти, вбрана у червоний пеньюар. Її груди повільно здіймалися вгору вниз, очі заплющені, руки складені на животі. Роберт Невіл незграбно намацав руками кілок і киянку. Це завжди було важче, коли вони були живі, особливо з жінками. Він відчував, як до нього знову повертається безтямна жага, стягуючи всі його м'язи. Він опанував себе. Це дурість, якій сутужно опирався здоровий глузд. Вона не видавала ані звуку, лише раптом хрипко затягла повітря. Коли він заходив у спальню, чув позаду себе звук, що нагадував крапання води. Що ще мені залишається? Питав він себе. Він і далі був переконаний, що робить правильну справу. Він став у дверях, пильно розглядаючи невелике ліжко у спальні, біля вікна, здригаючись усім тілом від подихів. Потім, не тямлячи себе, став край ліжка і подивився на жінку. Чому всі вони нагадують мені Кеті? Думав він, тремтливими руками дістаючи другий кілок. Кермуючи до Сірс, він намагався викинути з голови те, що сталося, метикуючи, чому лише дерев'яні кілки виявились дієвими. Він спохмурнів, проїжджаючи порожній бульвар, тишу якого розвіював лише приглушений гуркіт двигуна його авто. Здавалося химерним, що він задумався над цим лише тоді, як минуло п'ять місяців. Це породило наступне питання. Як йому завжди вдавалося влучати в самісіньке серце? Бо це мало бути саме серце, так сказав док Буш.
Проте Невіл не був обізнаний з анатомією. Його брови насупились. Йому допікало, що він так довго чинив у такий гидкий спосіб, жодного разу не взявши його під сумнів. Він труснув головою, так не піде. Треба все ретельно обдумати, думав він. Я маю звести докупи всі запитання, перш ніж спробувати відповісти на них. Треба впоратись з цим належним чином, науково. А тож, а тож, думав він, знову забовваніла тінь старого Фріца. Так звали його батька. Невіл зневажав власного батька і щосили опирався, розуміючи, що яблуко недалеко впало. Він цілковито успадкував батькове логічне мислення та хист до техніки. Його батько до самісінького кінця вперто не вірив у вампірів. У Сірз він розжився верстатом, повантажив його в універсал і обшукав універмаг. У підвалі їх було п'ятеро. Кожен ховався в темному закутку. Одного з них Невіл знайшов у морозильній вітрині. Побачивши чоловіка, що розлігся всередині цієї лакової труни, він зареготав. Кумедне місце для сховку. Пізніше він чудувався, на яке безрадісне місце перетворився світ, якщо доводилось шукати втіхи в такому. Десь по другій він припаркував авто і з'їв свій ланч. Їжа тхнула часником. Це спонукало його до роздумів про вплив часнику на них. Напевно, їх відганяв саме запах. Але чому? Усі відомості про них були дивними. Переховування вдень, обминання часнику, уразливість перед кілками, ймовірно, страх перед розп'яттями. Припускаючи навіть, що вони жахаються дзеркал. Узяти хоча б це. Згідно з повір'ями, вони не відображаються в дзеркалах, але ж він знав, що це неправда, як і вірування в їхню здатність обертатися на кажанів. Це забобони, які шляхом логічного мислення та спостереження легко розвіювались. Настільки ж дурнею є і здогади, що їхнього хисту перекидалися на вовків. Безперечно, існують вовки-вампіри і собаки-вампіри, він бачив їх і чув їх ночами з надвору, але то були лише пси. Зненацька Роберт Невіл міцно стиснув губи. «Забудь», – промовив він до себе, – «ти поки ще не готовий».
Настане день, і він матиме нагоду подолати це, розібрати всі тонкощі, але ще не настав час. Підстав для хвилювання йому й так вистачало. Доївши ланч, він обійшов усю округу, ступаючи від ганку до ганку, доки в нього не скінчилися кілки. З дому він узяв їх сорок сім. Розділ третій. Могутність вампіра в тому, що ніхто не повірить у нього. Вельми вдячний вам, докторе Ван Хельсінг, подумав він, відкладаючи убік примірник Дракули. Він сидів, похмуро втупившись у книжкову шафу і слухаючи другий концерт Брамса для фортепіано, пив лимонний сойєр з віскі та смалив цигарку. Чистісінька правда. Сама книга була мішаниною забобонів та мильних кліше, але цей рядок був щирою правдою. Ніхто не вірив у них, а як можна боротися з чимось, чому не ймеш віри? Так воно і склалося. Щось темне і незвідане виповзло з мороку середньовіччя. Безформні і нечувані істоти, місце яких на сторінках химерних творів. Вампіри були.